На шиї, наприклад. Так. Якийсь другий любий бінт. Може, це шарфік, може, панчохи. Там різне, що може бути. Але принцип який? З якої у нас тут сторони поранення? Допустим, з лівої, да?
Допустим, ось сюди, допустим.
З лівої, да?
Да.
З лівої. Тут тече кров, або, не дай Бог, там сонна артерія, нам треба це закривати. Зробили валік.
Ага.
Тут ви не там шукаєте стерильності. Це неможливо, да. Треба заткнути, закрити кранік. Потім лікується це антибіотиками, там всім різним. Головне зараз це хвилиниці. Затикається.
Давайте сначала дырку пробьем сначала.
Держи, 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 держи. Тепер з цього боку ми будемо перетягувати.
Ага.
У головного мозка є альтернативні шляхи. Да? З цієї сторони кров буде доставлятися з цього боку.
Угу.
Нам треба зробити каркас. Ми піднімаємо його руку, да?
А.
Отак, наприклад, він може, буде тримати. І починаємо накладати пов'язку. Так. От так от. Тримай, тримай, тримай.
І через руку, да?
Да. Да.
Отак, да?
От аж. От так. Так, абсолютно вірно.
А, отак, да?
Да. От ми не прив'язуємося до чогось особливого. Я перше за все маю вам розповісти принцип. Це заткнути. Ну, бачите, там фонтан. Туди можна закрити. Якщо у вас є аптечки, ви користуєтесь турнікетами, еластичними бінтами, резиновими джгутами з камери, всього. Головне це петля, яку можна затягнути, це стосується ременів, мотузок, турнікетів. Якщо це резинові джгути, ви накладаєте його турами, так він теж буде триматися і добре перекривати. Накладаємо ми куди, якщо це кінцівка? Там, де одна кістка. Плече, стегно. Якщо це такі місця, як шия, ми робимо це через рычаг. Так? Принцип ви побачили. Петля накладається, і коли рука опускається, це ще сильніше придавлює пов'язку. В будь-якому випадку, в таких ситуаціях людина не сама собі допомагає. Так? І ви маєте завжди контролювати пов'язку, тому що це нестабільні пов'язки. Їх треба контролювати. Інколи дотискати навіть рукою, але це дає дуже великі шанси на того, щоб людина вижила.